Всім привіт! Сьогодні мова піде про такий імпровізований стенд. Я його собі зробив для того, щоб протестувати резервну станцію. М'яко кажучи, це невеличке навантаження, яке має бути завжди заживлене. Якщо немає електромережі, щоб не бігати руками, це все не перемикати, не підключати інвертор, потім не заряджати все це добро. Я його все організував у такому стенді, щоб подивитися, як воно буде працювати перед тим, як складати в якусь коробку. Хто дивився попередні випуски цього подкасту, там все від задумки до реалізації зборки самої цієї акумуляторної батареї. Потім останніх два відео було про автомат вводу резерву. Багато хто з підписників мені говорив, що от збірки збірками це доволі цікаво, але коли мало такої інформації, що все воно вже в автоматичному режимі працює, і треба це діло довести до кінця. Я собі хотів в ідеалі це все вмістити в корпус, типу від якогось ATX комп'ютерного чи щось типу того, взяти цей акумулятор, розібрати, залишити його <clears throat> до такого рівня, це все переформатувати в корпусі і ці всі штуки також там розмістити якось компактно. Зробити ще вентилятори, зробити дистриб'ютор живлення, запобіжники, докинути ще DC-шки якісь там, зарядки для смартфонів, таке. Але треба все це протестувати, як воно буде працювати. Зараз я вам розповім, що в мене тут як підключено, потім покажу, як воно працює. Відразу скажу, що награвся я з цим АВР, можна в попередніх відео побачити. Тобто суть в тому, що в заводському виконанні в нас соленоїдами, тут бістабільний, в нас називається бістабільний АВР, тобто тут є дві котушки, якими в даному випадку, в даному АВР, в якому з одної сторони намальовані сонячні панелі, а з іншої інвертор, керує сторона Б. Тобто, якщо в нас є напруга на контактах, то соленоїд перемикає котушку в Б режим, а сторона А керує лише реле, яке дає потім команду при наявності напруги знову ж таки на Б в соленоїду, і він переключається в цю сторону. Тобто, якщо в нас пропало живлення тут, з'явилось живлення тут, то цей перемикач не перемкнеться, реле клацне і все на цьому. Я показував у попередньому відео. Я що зробив? Я руками там перепаяв контакти, що коли в мене напруга з'являється тут, то соленоїд з цього боку живиться від цієї напруги. Що коли напруга появляється там, то соленоїд живиться від цього боку і переключається вниз. Допомагає в цьому всьому оцей контактор Thomson. Він працює в режимі нормально закритих контактів. Тобто, коли на нього подаєш напругу, він розриває коло, коли на ньому немає напруги, він замикає коло. Далі я розповім все по черзі, навіщо він тут в такому режимі працює і що далі як скомутовано. Але ще перед тим хочу сказати, що якщо ви дивились попереднє відео, там я підключав інвертор сюди, як рекомендують, а мережу сюди, і тоді воно все із потугами перемикалося. Соленоїди дуже дригонять, коли перемикаються. І багато хто мені каже, що це від того, що інвертор не виходить на свою повну потужність там, можливо від того, що там фаза і 0, а там немає фаза і 0 і необхідно нулі між собою тут перемкнути. І тоді буде все ок. Пробував я одне і друге і третє, і 10 секунд затримку давав на інвертор. Мені здається, швидше за все, що там просто інвертора не вистачає потужності. У мене інвертор простенький на 800 Вт. Заміряв мультиметром, напруга просідає при включенні цього соленоїда з 230 до 135 вольт. І от я не знаю, як обійти цю проблему, щоб цей соленоїд не дребенів від роботи від інвертора. Також, якщо від мережі працює, наприклад, перекидається соленоїд на мережу і йде струм від мережі, і в той час працює, наприклад, навантаження, то він також дребенить. Швидше за все, просто велике падіння напруги відбувається під час переключення самого соленоїда. Як зробити, щоб це падіння напруги з 230 до 135 вольт не просідало, я не знаю. Хіба що шукати, можливо, якісь є інші соленоїди, які, можливо, якісь там обмотки в них інші, можливо, на меншу напругу розраховані, чи не знаю, я не вникав у це питання. Або це якось домотати, чи перемотати. Можливо, хтось в курсі, як можна зробити, щоб воно не дребеніло, бо дуже стрьомно, м'яко кажучи. Ну, але я так і залишив поки що, поки воно в мене так працює. Цей АВР в паспорті написано на 2000 перемикань. От, я вже так ним покористуюся, далі буду думати, що робити далі. Є ще такі АВР, вони моторизовані, посередній моторчик. Тут просто автомати і тут автомати, і той моторчик вимикає одні, вмикає інші. Отак працює. А є ще, говорять, на контакторах можна зібрати власноруч АВР, але на контакторах, що мене бентежить, що там постійно контактора, от як в цього контактора котушка, вона постійно буде під напругою. Так як тут зараз під напругою котушка, і він працює. А ця штука, вона, напруга на соленоїд пішла, воно перемкнуло, там мікрокнопочка вимкнула, і все, і в такому режимі воно стоїть. Пружинка перетягнула на цю сторону контакти. Так само з'явилася з цього боку напруга, соленоїд спрацював, мікрокнопочка розімкнулася, і воно стоїть в такому положенні.
З однієї сторони, ця конструкція прикольна, а з іншої сторони, те, що воно гарчить, то, звісно, страшновато трохи. Продовжу далі про комутацію. Значить, з нижнього будемо входу йти. Є в мене ось електромережа. Я так сюди і підключив електромережу на вхід B. Сюди підключена ось розетка звідси і підключена напряму до фази і до нуля. Далі сюди паралельно підключений контактор. І ось от його клема А2 і А1. От, цими клемами він підключений до цих контактів. І паралельно сюди підключена плата контролю зарядки. Ось, на оцей вхід. Контактор в такому режимі, він працює в нормально замкнутими контактами і жовтими тими проводами. Він підключений послідовно із кнопкою інвертора. Послідовно, тому що можна було вручну, наприклад, виключити отак, і при наявності, коли закорочується цей провід, коло не замикалося. Це щоб можна було вручну інвертор виключати. Не паралельно, а послідовно з кнопкою. Далі, який принцип дії самого контактора? Коли в мережі є 220 вольт, контакти тут розімкнуті і інвертор не вмикається. Коли тут пропадає 220 вольт, контактор замикає контакти і замикає коло кнопки оцеї, яка знаходиться у увімкненому режимі. І відповідно інвертор вмикається, і від інвертора йде струм на оці верхні клеми. Сюди підключений інвертор і більше нічого не підключене. Ця сторона включається із затримкою. Не знаю, скільки секунд затримка, секунд, можливо, 5, можливо, 3, можна порахувати. І виходить така історія. Вмикається інвертор, і тут з'являється напруга. Ця напруга подається на реле і відразу на соленоїд. Соленоїд перемикає контакти на джерело А, і все. І на виході з'являється напруга. На вихід там є знизу група контактів під АВРом, джерело А, джерело Б, і там знизу є пара контактів, яка виведена на оцю розеточку. І до цієї розеточки підключаєш, наприклад, собі якийсь подовжувач і заживлюєш ті споживачі, які необхідно, щоб постійно працювали. У мене там, наприклад, переноски для зарядки ноутбуків, роутери, така інша мілкотня, але все що до кіловата. Так як ця система максимум може кіловат 300 видавати навантаження. Можна щось туди ще підключати.
Далі, що відбувається на цій стороні із цим платкою заряду? Платка заряду тут все доволі просто. Вона налаштована так. Нижня межа тут 13,1 вольт. Якщо акумулятор, ось воно перевіряє оцими проводами, підключене паралельно до акумулятора. Якщо тут напруга на акумуляторі падає до 13,1, то реле перемикається і подає напругу на сам флетпак, на зарядний пристрій. Флетпак ось він знизу стоїть. От, на ньому появляється напруга, і він також від флетпака провода йдуть напряму прикручені до клем акумулятора. І він тоді заряджає його до 14,1 вольт. Коли досягає напруга на клемах акумулятора 14,1, реле відмикає зарядний пристрій, і флетпак вимикається і стоїть в черговому режимі. Отак воно собі чатує, поки тут не буде 13,1. Отака система. А ще забув сказати, що сюди просто крокодилами підключений зараз он інвертор. І так вся ця історія працює. Здається, тут все сказав, розказав. Тепер можу продемонструвати вам, як воно в принципі працює. І так воно в мене поки буде стояти, я буду спостерігати над його роботою і буду думати, гадати, що мені робити з цим АВРом. Чи міняти його на моторчик, чи міняти його на контактори, чи думати, як зробити так, щоб ці соленоїди не деренчали. А можливо, нічого страшного в тому, що вони деренчать, і немає. Цю всю штуку я зібрав, не знаю, що це таке, ДСП чи що воно таке грубеньке ось. Ззаді там провода, щоб тут спереді не захламляти. Зробив це на коліщатках, на таких від офісного крісла, від якогось чи від чого, не пам'ятаю, щоб можна було ним так рухати в разі необхідності, десь пересунути. Ну, я ж кажу, це прототип такий, так як мені необхідно придумати, як його все впакувати в корпус, але перед тим, як пакувати в корпус, необхідно подивитися, як воно себе буде поводити. В якості навантаження ось лампа, здається, 60 Вт чи скільки вона. Зараз все це підключено до електромережі. Я підключаю просто от у вихід навантаження лампу. І тепер дивіться, це електромережа. Я зараз її виключаю. Спрацює контактор, він перемкне контакти, замкнеться коло кнопки, кнопка ввімкнеться, від акумулятора запуститься інвертор, дасть напругу на контакти групи А, звідти напряму воно йде на котушку соленоїда, вона переключиться, ну і через реле часу скомутується вся та історія і запуститься лампочка. Отже, дивимося, тільки попереджу, тут буде зараз дикий звук. Запустився інвертор.
От така історія. Чули? Інвертор запустився, вийшов на 230 вольт і перекинулася вся штука наверх. Тепер з'являється в нас струм в електромережі. Ну, в зворотньому напрямку не так страшно. Але воно так само деренчить, коли працює флетпак. Наприклад, якщо тут у нас довго не було світла і у нас до 13,1 просіла напруга, ну, на акумуляторі, і коли перемикається на електромережу, відразу включається, наприклад, зарядний пристрій, і так само соленоїд починає деренчати, так, і на низ. Ну, тут простіше знизу, тут можна, наприклад, затримку увімкнення самого зарядного пристрою зробити. І тоді виходить, спрацює соленоїд, а після того вже через декілька секунд може вмикатися, наприклад, зарядний пристрій. Знову показую в зворотньому напрямку ту саму історію. Так. І знову назад. І так ця система працює. Буду радий будь-яким коментам. Ще є там в мене під попереднім відео, кому цікаво, під тим АВРом, там один підписчик доволі цікаву схему підключення мені запропонував, щоб я оте все не розривав, але вже було запізно, я вже там все перепаяв усередині, проводки порозривав, реле, клеми відігнув, щоб вони не контачили там на сторону B. Коротше, ну він там розказував, що можна все скомутувати через оці штучки, через контакти, підключити по-іншому до цих контактів, до тих контактів, і типу все воно буде працювати без перепайки. Але в мене вже ця штука спорчена, а зараз ще $20 викидати, щоб все це перевірити, вже точно я не буду цього робити. Можливо, пізніше, коли пройде 2000 циклів. <laughs> Ой, то тоді я візьму і попробую на новому такому пристрої. Можливо, в когось є такі АВРки, де не сонячні панелі, а де зверху там мережа, так як у мене джерело B, так як в мене джерело B знизу, а воно так само намальовано зверху, а тут намальований генератор. Можливо, там можна все це організувати і, можливо, там ці соленоїди заживлюються від різних джерел. Одним словом, в кого які ідеї, пишіть.